Добрий день, на продаж такі запчастини на різну сільгосптехніку. В кінці відео буде некомплектний передній міст на Т-40. Розпочнемо з огляду запчастин. Домкрат, в попередньому відео я говорив, отут люфтить. Під ремонт, продаю як під ремонт, автомобіль тата, 250. Отакі ножі, мабуть, на фрезу, діаметр 17. Вони нові. Отут з наплавкою, щось наплавлене. Ціна 300 гривень за дві штуки. Такі раструби є. Такого стану. Ціну видно, за 4 штуки 200 гривень. Редуктор 1800. Тут вал 30, тут 35. Оберти. Тут повний оберт, тут трішки не доходить. Маркування його таке. Ось видно. Отвори цілі. 1800. Є такі ножі. Ціну видно. Вони нові, як бачите. За 3 штуки 500 гривень. Корпуса 214 підшипників по 300 гривень за штуку. Такі речі теж нові. Чи з сівалки, чи з культиватора, не знаю. Не працював натяжник, як бачите, все в фарбі. За пару 300 гривень. Є такі запчастини на зворотній плуг. Ліві, праві. Фірма Frank Original. Лівий, правий. Ціну видно. Долота теж такого плану. Ліва сторона йде непарна, права сторона парна. Як бачите. Це права сторона. Грудинки. Теж є ліва і права. На предплужник. Правий парна. Поїде з грузового відділення, хто це все забере, буде скидка на доставку. Йдемо далі. Телефон для зв'язку Вайбер. Запчастини культиватора. За цю всю кучку під малий квадрат. За цю всю кучку 400 гривень. Кріплення є таке під здорову стійку 50. Запчастини на культиватор колесо опорне, три речі. Ця без люфта, бандаж гарний. Ця теж ступиця без люфта. 500 гривень за три штуки. Є такі ножі. Розміри видно. Вони з грейдера.
Вони з грейдера. Як варіант, у колгоспі робили з них лемеші. Сверлили отвори. Ось для зразку взяв леміш. Ціна одного ножа 700 гривень. Хто забере всі, 2000 за всі. Три штуки. Розміри ще раз передивіться. Лапа белота, розміри видно. 200 гривень. Є така зірочка на ДТ-75. Вона нова. Забиралася зі складу. З цієї сторони подивіться, який стан. Є ще на складі залишився наперед левінець. Теж новий. Можу забрати. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть. З ціною вирішимо. Ленивець теж новий. Далі такі диски. Розміри видно, такого стану. Ціна 800 гривень. Запчастини МТЗ. Такий підсилювач на МТЗ. Все працює тут. Це не відломане, це заводське. Знімалось з трактора МТЗ. Все тут тяги, все. Це під мостом кріплення було, під промежуткою верніше. Все працює, як бачите. Ціна 800 за все в зборі. Є перехідник такого плану. На воздухан. До речі, на цей воздухан стає. 150. На МТЗ передня опора. Отвори не розбиті, ціла без тріщин. 400 гривень. Воздухан. Такого плану МТЗ. Цілий. Всередині там все є. Фільтра не миті. Фільтра потрібно помити. Фото є, додам. Ціна 1000. МТЗ 50 ступиця 300. Д50 1500. Перейдемо до огляду моста Т-40. Є такий некомплектний міст на Т-40. Що по ньому розповім?
Стан, дивіться, не вернеться. Надо... Я не розбирав, мабуть, підшипник приклинив, бо довго лежав. Тут такого плану. Тут ціле все. Це втулки 4 штуки на чулки. Піввісь. Це беушна стояла. Це знайшов нову. Редуктор. У чудовому стані. Тут все крутиться. Чулки такого стану. Потрібно буде міняти підшипники, бо вони люфтять, я розбирав. Редуктор розбирав гарний. Фото є. За цей весь комплект в зборі 10 тисяч гривень. Відправлю делівері або по новій пошті, по предоплаті. Телефон для зв'язку. Вайбер. Відправка наложеним платежем по частковій передплаті за доставку в дві сторони. Зірочка поїде, якщо потрібно, на делівері. Це такі запчастини. Дзвоніть, пишіть. Чекаю. Чекаю ваших дзвінків. Дякую за увагу, до побачення. Локація місто Чернігів.